Привіт, малята! Всі знають, як приємно жити в хаті, де підтримується чистота і порядок. Тому ми кожного дня прибираємо, розставляємо речі на свої місця, а також викидаємо сміття, якого збирається велика кількість. А ви колись замислювались, яка доля сміття, що ви щоденно виносите зі своєї оселі? Сміття потрібно сортувати, а потім переробляти, щоб наша планета не переробилась на справжній смітник. Саме тому я пропоную вам виготовити разом з батьками еко-годівничку. Нам знадобиться пластикові пляшки, ножиці, ніж, мотузка, насіння для пташок. Можна наполовину зрізати пляшку або просто вирізати в пляшці отвір достатнього діаметру, аби пташки могли без проблем дістати їжу. Потім потрібно прилаштувати до пляшки мотузку, після цього насипати в годівничку їжу і встановити її на дворі або повісити на дереві. Далі фантазуємо і прикрашаємо свої годівнички. Я впевнена, що в кожного з вас на кухні багато пластикових пляшок, з яких можна створити не тільки годівнички, а й щось незвичне. Гадаю, ви зрозуміли найголовніше, що ми з вами частина природи, а природа – наш спільний дім, який дає нам життя, тому і ми з вами повинні її не засмічувати. Кожен з нас же сьогодні може починати сортувати сміття. Бережіть природу та нашу планету, не смітіть, бо вона в нас одна на всіх.